Сучасний стан медицини у Мелітопольському районі залишає бажати кращого. Тут, у Новобогданівській амбулаторії родинної медицини, не вистачає навіть вакцин для щеплення немовлят від туберкульозу. Бізнесмен, політик, голова обласної організації «Сильна Україна» Андрій Гамов вважає таку ситуацію неприпустимою.
Мы зашли в кабинет педиатрии, и врач, который занимается детками, она говорит страшные вещи о том, что нет вакцин против туберкулеза, и того, ну, вакханалии, которая происходит сегодня в медицине, не, в последний год не было вообще. Поэтому это правительство нужно менять.
Ця лікарня обслуговує близько чотирьох тисяч людей з п'яти сіл. Медичних препаратів тут немає. Великий потік людей та відсутність ліків – це не єдина проблема. Лікарів не вистачає. Бажаючих працювати за заробітну плату медика не знайти. Ці проблеми поки не вирішуються. Політик говорить, такі проблеми медицини через правлячу владу.
А то, что мы приезжаем, видим, в принципе, везде одно и то же. Власть бездействует. Абсолютно нежелание наводить порядок в элементарных вещах. Ну, сколько может э, вылечить или посетить на допотопном э, автотранспортном средстве, либо на велосипеде одна медсестра, на, у которой на участке больше тысячи человек, при зарплате тысяча триста гривен. Это просто энтузиасты.
Лікарі бідкаються не тільки влітку, але й у морози їм доводиться пішки обходити всіх хворих. І так майже кожного дня. А на одній ділянці їх близько півтори тисячі.
На велосипеде, пешком. Наш транспорт велосипед, да.
Здоровый образ жизни.
Активный образ жизни.
Андрій Гамов каже, навіть така складна ситуація в Україні не причина занепаду Новобогданівської амбулаторії.
Ну, сами же нам медики говорят о том, что э, буквально недавно они были на балансе сельского совета, и гораздо лучше шло финансирование. Потом мы зашли, то есть это не нужно привязываться ни к войне, ни к курсу доллара для того, чтобы навести элементарный порядок в собственном хозяйстве, в своей бюджетной сфере. Мы зашли в кабинет педиатрии, и врач, который занимается детками, она говорит страшные вещи о том, что
Голова обласної організації «Сильна Україна» впевнений, що для того, аби Україна була сильною державою, необхідно наводити порядок в соціальному обслуговуванні. Адже інститут медичної допомоги важливий для кожної країни і без децентралізації влади реалізація цих реформ неможлива.